Всім привіт! І ми повернулися до вас з новою порцією цікавих новин. Поїхали? У США запустили круїз для тих, хто хоче пережити каденцію Трампа. Круїз «Промотай вперед» обіцяє відвідування 140 країн на всіх 7 континентах. Пишуть про те, що одномісна каюта All Inclusive обійдеться в 255 999 доларів. Також доступні квитки на 1 та на 3 роки.
Так оно очень-очень affordable.
Слухай, ну я вважаю, що це куди краще, ніж кредит на житло. Дуже цікава, до речі, новина. У Нью-Йорку відбувся конкурс двійників Тімоті Шаламе. Сам конкурс організував американський блогер, і у нього навіть був призовий фонд. На секундочку, $50. Цей конкурс спричинив величезний фурор, було дуже багато народу, і сам актор з'явився на цьому конкурсі, порадував своїх прихильників, і відео з цієї події ми прикріпимо для вас. Одесу хочуть перейменувати, на секундочку, в Коцюбіїв. А! Що це, боже, таке? Ні, я все розумію, там чимось це, напевно, історично обумовлено, але, ну, Коцюбіїв. Коцюбіїв. Коцюбіїв! Ми, звичайно, не будемо категоричними, але, здається, невелика кількість одеситів таке підтримують. Ну, я точно цього не підтримую. Взагалі, якщо розібратися, то Коцюбіїв – це справді колись давно було поселення на березі Одеської затоки, на місці сучасного міста Одеси. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи підтримуєте ви взагалі перейменування міста Одеси в будь-якому вигляді. Мені цікаво. Бо я не підтримую! Ні. В Амстердамі замутили рейв. Вгадайте, де? В овочевому магазині. Та-та-та. Мене вже голова крутиться, я вже стара для цього. Ти можеш собі представити, що ти заходиш в АТБ ввечері після роботи, а там тю-ду-ду-ду, тю-тю-тю. Клас. Мені подобається це на цей настрій людей. Це супер.
Это 20 килограмм огромного торта слоями. Верхушка, как всегда, морской коктейльчик. И сейчас посмотрим, какая же здесь шикарнейшая серединочка. Состав: палтус, вкуснейший марлин, тунец и семга. Верхушка — морской коктейль. Режем для вас любой кусочек, делаем отправочку по Украине. Контакты в шапке профиля.
Це треба пробувати. Пробуємо. Чікс, чирікс, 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 чирікс. Куштуємо. Цей торт складається з таких видів риби: палтус, марлін, сьомга і тунець. І дуже гарно виглядає, до речі. Так, і зараз ми спробуємо і дізнаємося, чи справді він такий смачний, як про нього пишуть у Тіктоці. Ну, запах. Запах супер просто. Треба оцей шмат зараз з'їсти повністю, щоб зрозуміти. Слухай, ну риба просто отпад. Ми віддали за оцей шматок 600 гривень. І я хочу сказати, що він того вартує. Клас. Я тобі теж одріжу. Я, до речі, хотіла показати вам, як ремонтують інтернет на дні океана. На дні є 1,4 мільйона кілометрів телекомунікаційних кабелів, що покривають усі океани на планеті. Прокладені один на одного, ці кабелі мали б діаметр сонця. Але для чогось такого важливого вони напрочуд тоненькі, часто трохи понад 2 см у діаметрі, або приблизно як шланг. Ремонт інтернет-кабелів в океані – це досить небезпечне та цікаве заняття. Це складний процес, що зазвичай включає 5 етапів. Поїхали. Перший етап – це виявлення пошкодження. Використовуються спеціальні системи моніторингу для визначення місця пошкодження кабелю. Далі відправляють корабель для ремонту. Третій етап – дістають кабелі з дна океана. На четвертому вже ремонтують або заміняють пошкоджену секцію. Ну і, звичайно, п'яте – повернення в експлуатацію. Після завершення ремонту кабель знову укладається на дні океану. До речі, цей процес може займати як кілька днів, так і кілька тижнів. А все для того, аби ви могли зайти в YouTube і подивитися наше відео. Одеська модель Аліна Пономаренко виступить на шоу у Мексиці. Дівчина представляє Україну на конкурсі «Міс Всесвіт». Її вбрання під назвою «Сила землі» є символом української землі, захищеною міцною бронею. Наскільки кропітка робота великої кількості спеціалістів, що взагалі вражає, це дуже гарно. Давайте насолоджуватися.
Неймовірно просто. Мені дуже подобається. Типу як щит і квіти, і квіти пробиваються крізь щит. Ну, це дуже круто. Мені подобається. Да, все, зараз буду плакати. Я така, я можу. <laughs> А тепер крінжарнія. Це зараз буде дуже дивно звучати, але я це скажу. Тисячі індусів обкидали одне одного коров'ячим лайном. І так, учасники збирають гній та влаштовують дискотеку, де веселяться та обмінюються коржами. <laughs> Ладно, окей. Насправді така традиція символізує очищення і здоров'я. І для них це супер важливо, тому не засуджуємо, але подивимося і посміємося. Вони такі щасливі, радісні. Клас. Що ж, дякуємо, що були ці декілька хвилин з нами. Сподіваємося, ми покращили ваш настрій. Залишайтеся з нами, підписуйтеся, ставте лайки, діліться. До зустрічі. Па-па! Вау, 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 вау. У Нью-Йорку відбувся конкурс двійників Тімоті Шаламе. <laughs> Ай.
Такие вопросы не могу <laughs> ответить.
На дні є 1,4 мільйона кілометрів телекомунікацій. Спеціалісти використовують <laughs> аналізу даних за швидкість. І так трохи детальніше про ці 5 етапів. <laughs> Що я Юля Тимошенко етапів. Є символом української землі, що защищена. <laughs> Ну, цей костюм як справді на неї шитий. <laughs> На неї шитий.